Презентуємо вашій увазі підручник «Хімія» для 8 класу. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти. Автори підручника є практикуючими вчителями і працюють з учнівством нової української школи. Лілія Мідак, кандидат хімічних наук, директорка Центру інноваційних методик навчання Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, вчителька хімії Чернігівського ліцею Івано-Франківської міської ради, вчитель-методист. Ольга Кузишин, кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри хімії, середовища та хімічної освіти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, вчителька хімії ліцею імені Івана Пулюя Івано-Франківської міської ради, вчитель-методист. Юрій Пахомов, учитель хімії ліцею номер 24 Івано-Франківської міської ради, вчитель-методист. Христина Буждиган, асистентка кафедри хімії середовища та хімічної освіти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Продовжуємо навчання, розпочате у 7 класі, відповідно до модельної програми Олексія Григоровича з урахуванням особистісно орієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів до навчання. Зміст навчального предмета «Хімія» у 8 класі поділено на 4 теми. Пізнаємо кількісні закони хімії, досліджуємо гази довкілля, досліджуємо будову атома, досліджуємо будову речовини. Вивченню нових тем передує повторення за темою діагностування умінь, набутих у 7 класі. Матеріал кожної теми поділено на параграфи, у яких відповідно до результатів навчання виділено 3 основних рубрики. Перша – пошук, опрацювання, систематизація та представлення інформації природничого змісту. Рубрика «Опрацьовуємо інформацію». Друга – пізнання світу природи засобами наукового дослідження. Рубрика «Досліджуємо». Третя – усвідомлення розмаїття і закономірностей природи, значення природничих наук і техніки в житті людини та відповідальна поведінка для сталого розвитку суспільства. Четверта – розвиток наукового мислення, набуття досвіду розв'язання проблем природничого змісту індивідуально і у справі. Рубрика «Пояснюємо, творимо, використовуємо в житті».
Матеріал кожного параграфа укладено із врахуванням вікових особливостей учнів та учениць восьмих класів та використанням інноваційних підходів. Сучасний дизайн і максимальна візуалізація матеріалу, зокрема з використанням технологій доповненої реальності, дає можливість використовувати підручник для очного, дистанційного і змішаного навчання. Навчання за підручником є STEM-орієнтованим, інтерактивним, проблемно-пошуковим і проєктним, супроводжуватиметься постановкою та вирішенням проблем, а також ігровою діяльністю. Використання технології CLIL – Content and Language Integrated Learning сприятиме формуванню компетентності спілкування іноземними мовами.
Привіт! Мене звати Марко. Я вивчаю не тільки природничі науки, а й англійську мову, люблю математику та займаюся програмуванням.
Я, Таміла, переконана, що природничі науки є основою нашого майбутнього.
Ви, мабуть, пам'ятаєте кішку Селену, яка є дуже допитливою, хоче знати усі закони хімії і вирішувати проблемні ситуації. Та, на жаль, часто сама є їх причиною.
Разом з Марком ми будемо допомагати їй шукати відповіді на запитання, працювати з інформацією та виконувати розрахунки.
Для полегшення сприйняття та опрацювання навчального матеріалу вивчення нового супроводжується різними активностями, які допомагають краще розуміти нові поняття, виділити головне. У кінці підручника укладено словник усіх термінів, що вивчаються протягом навчального року. Дослідницька діяльність має стати для сучасного учнівства як способом пізнання природи, так і формування і розвитку вмінь розв'язувати навчальні і життєві проблеми. Діяльнісна компонента представлена у рубриці «Досліджуємо». Завдання побудовано таким чином, щоб спонукати учнів та учениць до виявлення проблематики дослідження, висування гіпотез, планування та виконання експериментів, прогнозування їх результатів, аналізу результатів та пошуку і узагальнення інформації. Компетентнісний підхід через практико-спрямовані завдання реалізовано у рубриці «Пояснюємо, творимо, використовуємо в житті». Завдання передбачають використання різноманітних інструментів навчання для вирішення завдань, пов'язаних з різними галузями науки і техніки.
Невід'ємними навичками випускника нової української школи є комунікація та командна робота. Їх розвитку сприятимуть роботи в парі та групі, які передбачають виконання цікавих завдань, дослідження, представлення власних результатів, обговорення проблемних запитань тощо. Учнівство вчиться працювати в команді, комунікувати, розподіляти обов'язки, дискутувати та обґрунтовувати власну думку. Проєктна діяльність є ключовою компонентою формування компетентності у галузі природничих наук. У підручнику вона представлена різноманітними індивідуальними та груповими, інформаційними та дослідницькими проєктами, STEM-проєктами. Наше життя, світ науки і техніки містить безліч цікавих фактів. Про деякі з них розповідає рубрика «А чи знаєте ви?». Додаткову інформацію, приклади розв'язування задач та корисні ресурси розміщено на QR-кодах. Перевірити свої знання після вивчення кожного параграфу допоможе рубрика «Перевірте себе», у якій подано тестові завдання та вправи. Інтерактивні вправи розроблено на платформі Learning Apps. Для їх виконання учнівству необхідно перейти за вказаним покликанням чи QR-кодом. У кінці кожної теми подано завдання для самоконтролю та критерії для самооцінювання набутих умінь внаслідок застосовування здобутих знань у процесі виконання різноманітних досліджень відповідно до концепції нової української школи і державного стандарту базової середньої освіти. Учнівству пропонується доповнити речення «Я дізнався, дізналася», «Я знаю», «Я можу», «Я вмію» та оцінити свої досягнення.
Гра в навчанні – це спосіб зробити серйозну роботу цікавою. Вона виховує психологічну гнучкість, відкритість, комунікабельність, емоційність і вольовий вплив. Завдання у ігровій формі сприяють розвитку пізнавальної діяльності учнів та підвищують мотивацію до навчання.
Добрим помічником підручника для сучасного учнівства та вчительства є електронний додаток. Він уміщує електронну версію підручника, інтерактивні вправи, відеодосліди, презентації та мобільний додаток з доповненою реальністю.
Однією зі складових додатка є інтерактивні вправи, створені на платформі WordWall для кращого вивчення та повторення навчального матеріалу. Участь у вікторинах, інтерактивних іграх, розгадування кросвордів і виконання інших інтерактивних вправ зробить процес навчання цікавим і захопливим для учнівства, а також сприятиме розвитку цифрової компетентності і вмінню комунікувати в онлайн-середовищі.
На сьогодні технологія доповненої реальності є ефективним інструментом для вивчення хімії та інших предметів природничої освітньої галузі. Її інтеграція з підручником дає змогу візуалізувати навчальний матеріал для кращого його розуміння, доповнюючи двовимірні ілюстрації 3D-об'єктами. Використання АР-технологій сприяє підвищенню реалістичності досліджуваних об'єктів, забезпечує емоційний та пізнавальний досвід, що залучає учнівство до систематичного навчання.
Доброго дня! Я Галина Фуртас, місто Калуш, Івано-Франківська область. Беру участь в апробації підручника «Хімія 8 клас», автори Мідак, Кузишин, Пахомов і Буждиган. Працюю за даним підручником з учнями двох восьмих класів. Підручник відповідає вимогам державного стандарту базової середньої освіти. Приємно вразила новизна змістовного наповнення. Різноманітні завдання з QR-кодами, графічні завдання, завдання на логіку та креативність, також ігрова діяльність, чіткі правила та актуальність тем. Найбільше тішить те, що, працюючи з даним підручником, учні переконуються в тому, що хімія є дійсно експериментальною наукою, тісно пов'язаною із побутом та повсякденним життям. Дякую.
Я Наталія Штогрин разом з учнями 8 класу Чортківського ліцею номер 7 Тернопільської області апробовуємо підручник Лілії Мідак «Хімія 8 клас». Найбільше подобається логічний, послідовний виклад навчального матеріалу у кожному параграфі підручника. Велика кількість завдань різного рівня складності та для різних форм роботи дають можливість обрати саме ті, які найбільше підходять конкретному учнівському колективу. А покликання на інтерактивні вправи дозволяють опрацювати навчальний матеріал у цікавому для учнів форматі.
Наталія Іванівна Рибчук, вчитель хімії, опорний заклад Мигівський ліцей, Буковина. З вересня по грудень 24 року проходила апробація підручника хімії 8 клас, автор Лілія Мідак. Підручник розроблено згідно вимог державного стандарту базової середньої освіти. Матеріал укладено відповідно до модельної програми Григоровича у доступній та зрозумілій для учнів формі. Кожен параграф поділено на три основні рубрики. Опрацьовуємо інформацію, досліджуємо, усвідомлюємо, пояснюємо, використовуємо у житті. Багато завдань різної складності, інтерактивні вправи, творчі роботи, дослідження. Це дозволяє робити освітній процес динамічним та продуктивним, мотивує учнів до вивчення хімії. Працювати з підручником учням було дуже цікаво. Рекомендую дану книжку використовувати в подальшій роботі вчителям, а авторам Дякую за творчу роботу. Чекаємо на підручник для 9 класу.
Дякуємо за увагу!